Користуючись сьогоднішньою зустрічю з вами, хотів проінформувати про актуальні питання, які сьогодні вирішуються в нашій області, і чого ми досягли, і над чим ще треба працювати. Завдячуючи рішенню президента, прем'єр-міністра, за останні 2 місяці була проведена унікальна робота щодо відновлення енергетичних потужностей нашої області. Створені об'єкти критичні, які мають відповідний рівень захисту, якого раніше не було. Нові пристрої поставлені за рахунок державного бюджету. І в найкоротші терміни були ці об'єкти введені в експлуатацію. Але робота ще продовжується для того, щоб ми пройшли більш стабільно зимовий період. Хотів би звернутися до вас щодо підтримки наших енергетичних підрозділів, наших систем, які сьогодні функціонують. Енергетики і Укренерго, і Обленерго зробили, чесно кажучи, неймовірно, відновивши ці потужності в Сумській області. 269 генераторів сьогодні було поставлено на об'єкти критичної інфраструктури у всіх районах і в обласному центрі. Дякуючи підтримки обласної ради, комунальних підприємств, які працюють на забезпечення життєдіяльності наших громад, ми досягли цього режиму, що маємо певний резерв. Сьогодні відбувається і вже поставлено 14 генераторів нашої громади від Польської Республіки. Досить потужну підтримку нам дає Японська агенція міжнародного співробітництва. Це 42 ще генератори ми маємо отримати, теж потужні. Когенераційні установки. Була задача поставлена урядом, генерують електрику і теплогенерація проводиться. Тому сьогодні ми вже 7 таких когенераційних установок поставили. Вони зараз вводяться в експлуатацію, і ще 10 зробили заявки, маємо теж отримати. Головне для проходження зимового періоду енергетичної незалежності ми досягаємо, коли будуть вони введені в експлуатацію для захисту цих об'єктів, критичних об'єктів, в тому числі енергетичних, про які я вів мову вище, прийнято відповідне рішення президентом, Верховного Головнокомандуючим і Головнокомандуючим Збройних сил щодо підсилення протиповітряного захисту нашого регіону. За ці місяці, коли були введені відповідні заходи, вони виконані, ми збили 400 шахедів. На сьогоднішній день 505 шахедів за цей рік. Ефективність підвищилась декілька разів. Завдячуючи Збройним силам, завдячуючи нашим добровольцям, До речі, з 505 160 збили добровольці. Зараз ще декілька десятків мобільних вогневих груп проходять навчання, і в цьому місяці вони теж заступять на бойове чергування. Ми допомагаємо Збройним силам побудувати ту протиповітряну оборону, яку визначив нам президент, для того, щоб Сумщина все ж таки була прикрита значно краще, ніж це було раніше. Ввійшли ми в осінньо-зимовий період організовано, практично в визначені терміни з 15 листопада запустились всі котельні, які передбачені відповідно до надання теплогенерації. Прошу на майбутнє підтримку наших громад, підтримку наших військових щодо захисту і оборони нашої Сумщини.